Ну що ж, порохоботи, вас кинули, а саме ваш любимий святий Петро вас кинув. Бо то, що я вам зараз прочитаю, відкриє вам ваші замилені застяни очі. Слухайте. Уряд Орбана заплатив Порошенку 37 мільйонів гривень. Напередодні його візиту до Угорщини Петро Порошенко отримав від проросійського прем'єра Угорщини 37 мільйонів гривень. Це сталося буквально за тиждень до запланованого візиту українського олігарха до Орбана. Як стало відомо, згодом Петро Порошенко під час зустрічі з Орбаном мав намір через нього передати РФ іншим зацікавленим сторонам сигнал про готовність очолити кампанію з примушення України до миру. А от де собака зарита, то виявляється, весь той ініціатор, блядь, у нас святий Петро з цукерочками. Ай-яй-яй.